У Держприкордонній службі говорять про те, що спроби проникнення ворожих ДРГ фіксуються по всій лінії кордону, так, ну, поруч з Російською Федерацією, мається на увазі Сумська область, але кажуть, що на даний момент немає у них там угрупування для якоїсь стратегічної там цілі дійти до Сум. Крім того, була заява від президента Володимира Зеленського, він говорив про те, що росіяни збирають ще одне групування військ біля кордону за 90 кілометрів на північний захід від Харкова. Микола Григорович, ну тобто оце все, знову ж таки, це про розтягування і про тут тримання так наших сил біля кордону. Ну тобто, чи тут можна говорити про щось знову ж таки більше? От яка ваша позиція?
Ну, в першу чергу, невиконане завдання, яке поставив Путін щодо захоплення Часового Яру, рух на Покровському напрямку, де особливо тяжко, Лиманському напрямку, Куп'янському. Це якраз ті сектори, які передбачалося організувати прориви за рахунок відтягування військ на Харківщину і Сумщину. Зрозуміло, що передбачалося, що буде більш потужний прорив на Харківщині, і після цього буде заведені окремі контингенти на Сумщину. І ми змушені будемо перетягувати величезну кількість військ на Харківський, Сумський напрямок і послабимо позиції якраз на основних стратегічних напрямках Донецької, Луганської і Запорізької області. Ну, так не сталося. Ми дійсно маневруємо військами, задіємо резерви, задіємо вже новітню зброю і вже боєприпаси, які поступають, а це вже плюс. Уже вони не виграли той час, коли рахували, що за рахунок дефіциту вони зайдуть легко на Харківщину, Сумщину, ну і, зрозуміло, візьмуть Часів Яр і будуть рухатися на Константинівку, Краматорськ, Славянськ, на інші населені пункти цього сектору і на півдні Роботино і Вербове. Ну так не вийшло, в них також розтягнутий фронт, цих резервів скільки немає. Ми дали потужний їм відпір на Харківщині, на другій, третій лінії оборони, контратакували і, зрозуміло, цей план не вдався. Сьогодні передбачають все-таки продовжувати цей план нарощування зусиль, те, що сказав Зеленський, на Харківському напрямку, далі формувати, щоб ми не вибили їх з цих територій, а тримати плацдарм, тримати, як він сказав, буферну зону. А на Сумщині там, відповідно, контингентів таких нема, щоб організувати таку ж операцію, от, але вони будуть продовжувати, як ми говоримо, і диверсії, якісь демонстрація заходу на наші території, постійні обстріли.
Микола Григорович, ну я до чого веду? Путін відкрито говорить про те, що він хоче перемовин, і ось, зокрема, в Білорусі, коли він був, він про це знову таки сказав, так і нагадав. Мається на увазі, що ось всі ці виклики, Харків, так, а тепер, можливо, якісь там загрози, там Сумська область, ну це такий певний ультиматум від нього, тобто давайте йти на перемовини, або якщо ні, там ми будемо там розширювати, скажімо так, географію бойових дій.
Ну, якраз ми про це і говорили, що він посилив якраз і терористичні удари, посилив по Харкову, щоб показати такі колосальні наслідки, щоб люди лякалися не тільки Харкова, а дивлячись на Харків, але і наносити удари по іншим містам, і передбачав, що ця доля така буде інша. Тому що поряд з тим, що вони показують загрозу захоплення Харкова, захід на Сумщину, рух по Донеччині, Луганщині, Запоріжжю, от вони, зрозуміло, демонструють те, що мають далекоглядні плани щодо довгої війни, захоплення територій, і оцей терор – це залякування людей і якраз спонукання їх до того, що вони протестували проти війни, виходили на вулиці, вимагали переговорів на будь-яких умовах, а це умови будуть Російської Федерації, це Росія розпрацювала комбінацію. Ну і зрозуміло, під цей же хор ми передбачаємо, що потужні тиски через треті країни. Бачимо, як Путін їздив в Китай, і формула Китаю якраз передбачає, ну, припинити вогонь і вийти на вихідні позиції, які Путін сьогодні захопив. А далі це лінія розмежування і далі план Путіна. От, точно так же Ердоган це підтримав в свій час, от, підтримує Моді, підтримує Лулу, те, що ми говорили. Тобто великі гравці третього світу сьогодні також схиляються до такої формули. А Путін з цього має зиск і захоплення території, прозвітувати, що він вже відповідно має тут перемогу, виконав завдання, а тоді далі готуватися до нових агресій. Так же само відбувається тиск на Захід. Бачать, що наступ іде, терор, от, щоб Захід сказав, давайте все-таки зупинимося, припинимо, можливо, таку активну допомогу і будемо йти на переговори з Російською Федерацією. Зрозуміло, що цей формат не влаштовує, тому що Росія має далекоглядні терористичні і, відповідно, окупаційні плани всієї території України, і зрозуміло, що цей формат приведе до захоплення нашої держави. Або постійно, постійно буде нависати над іншими теренами наших регіонів, якщо зупинитися на якомусь форматі зараз. Тому перспектива активна допомога військова раз, наші ефективні дії на фронті два, з нової стратегії ведення війни, нестандартної, коли ворог не очікує, і, зрозуміло, робота з іншими союзниками над формою мира згідно міжнародного права в цілому. Але це персональне, не тільки на швейцарському саміті, це були тільки, так сказати, такі загальні підходи. По деяким напрямкам деякі рішення будуть, але це не стратегічні по миру, про припинення війни, виведення військ. А ця робота повинна бути з країнами світу, які повинні після швейцарського саміту консолідуватися над виробленням нової архітектури безпеки і нова система світопорядку на правилах, яка дійсно визначається міжнародними нормативними актами. Оце велика тема. В свій час вона велася ще до війни, вона була припинена, зараз вона дуже актуальна. Тому і країни США, Європи, і НАТО в цілому, і Китаю, і інших країн якраз повинні вийти з формули, що треба встановити мир. А в першу чергу це в Україні, а тоді в світі. І ці нові права, типа нові угоди, як Хельсінські колись були, повинні також бути підготовлені. Але, на жаль, вони не будуть підготовлені зараз, щоб всі зайняли позицію проти Росії. Проти Росії піднімуться і Китай, інші країни, коли ми будемо реально перемагають на фронті. Тоді дійсно вони скажуть, ми готові і до того, щоб сприяти вже відтворити принцип міжнародного права, домовитися про нову архітектуру безпеки, гарантію українцям безпеки, включаючи відповідно Україну, ну і зрозуміло, режим жорсткий щодо Російської Федерації, якщо він залишатися буде авторитарний, або перетворення там відповідно системно у всіх секторах влади, суспільства і мілітарних структурах.
Видання Bloomberg пише про те, що ЄС хоче перейти від саміту миру до мирної конференції за участі Росії восени. Міністри закордонних справ шукатимуть прийнятний результат після мирного саміту, про який ви, зокрема, тільки що сказали, так, який відбудеться 15-16 червня у Швейцарії. Також повідомляється про те, що Бразилія і Індія думають відправити посадових осіб нижчого рівня, а від Китаю може бути присутнім лише високопоставлений державний службовець. При цьому Китай та Бразилія намагаються висунути ідею щодо альтернативної зустрічі. Просто, Микола Григорович, все до чого йде? Мається на увазі, що відбудеться саміт миру, а тоді буде якийсь такий другий раунд, так ось як називають її, мирної конференції, тобто де вже буде присутня Російська Федерація, ну, тобто тоді вже більшість України, більшість цього рішення будуть тиснути на Російську Федерацію, тобто це про перемовини, в принципі.
Ну, стратегічно саміт миру це важливо, тому що консолідує світ проти війни, але практично це потрібна була велика робота. І не тільки з нашими союзниками, які і так підтримують нас, конкретизувати ситуацію і конкретні рішення, щоб вони мали юридично зобов'язуюче значення і спільна позиція, але й країнами третього світу, про які ми говоримо, іншими країнами. І Центральної Азії, про які Зеленський говорить, що вони не їдуть, або мало там було представництва, і країни Африки, Латинської Америки. Тобто повинен бути весь світ з конкретними рішеннями. Але ці рішення, я з великої власної практики знаю, на всіх державних рівнях готуються з кожним урядом окремо, а тоді вже на саміті приймається спільне консолідоване рішення, погоджене до того. А тут вже даються стратегічні орієнтири, відповідно розглядається це вже підготовлений документ юридичного і відповідно приймаються рішення. На жаль, цього не буде. Хоча саміт це важливо в плані хоча б стратегічного позиціонування, хоча б так в плані меморандуму, якихось заяв серйозних і консолідації сил, де звірення годинників, це такий формат також важливий, але він не вирішальний, на жаль. Друга складова – європейський саміт. Я думаю, що цей саміт також треба готувати. Хто на себе візьме відповідальність, організацію, і без США, Китаю, Бразилії, тих же, так сказати, Індії, які презентують більшість країн світу, народів світу і потуг світу як стратегічні гравці, цього не буде ефективно. Тим більше, як запросити туди Росію. Росія там буде домінувати, я прямо скажу. Тому треба консолідувати те, що я сказав, на основі стратегії, яка забезпечує світовий порядок. Ми ж неодноразово його декларували ще багато-багато, 6-7 років назад, коли виходили, ще був і Обама, і Трамп в США, якщо ми орієнтуємося на американських лідерів, От нова стратегія світопорядку, яка забезпечила нові правила і змусила країни, які воюють, припинити війну і відтворити ці принципи. Оце той формат, який цією дорогою треба йти. Тоді Росію притягувати до тих рішень, які будуть спільно прийняті, і Росії діватися не буде куди. Я пам'ятаю навіть, коли працювався попередній сценарій, Трамп якраз тоді був, от, відповіло підготовлено 115 країн світу неофіційно підготувалися, збиралися декілька разів на закриті саміти. Був учасник Сі Цзіньпін, який погодився теж двічі і підписався в Вашингтоні, а не в Пекіні навіть. І тільки на тому етапі, на кінцевому, в Хельсинкі зустрічався Трамп і довів суспільну позицію Путіна, який також погодився. Діватися не було куди. Але тоді помінялася політична складова, президенти помінялися в США і в інших країнах-учасницях. І ця ситуація не відбулася. Ми її назвали за нашою ініціативою Хельсінкі-2, але більш широко, потужно і сильно. А зараз, коли широкомасштабна війна йде, це надактуально. Оце ці гравці повинні бути лідерами у цій великій, потужній системі підготовки правил і проведення той же не конференції. Це повинен бути саміт великий потужних лідерів країн світу, підготовлений. А тоді, відповідно, Росії ставити вже питання по-серйозному. На жаль, швейцарський саміт так не поставить питання Росії, тим більше намагається його розбалансувати, і частина країн понижує рівень присутності. Це вказує на те, що вони не сприймають надпотужно цей саміт. Просто як спостерігачі, як учасники, як висловлення своїх позицій. На жаль, це дійсно не посилює результативність саміту.
Добре, Микола Григорович, будемо слідкувати за тим, як будуть розвиватися події. Звичайно, будемо аналізувати. Я щиро дякую вам за всі ваші цікаві відповіді і дякую за те, що ви завжди знаходите та приділяєте час нашим глядачам. Друзі, я також хочу подякувати за увагу і вам. Я нагадую, підписуйтесь, будь ласка, на нашу платформу, залишайте свої коментарі, залишайте свої запитання, і ми обов'язково будемо ставити їх нашим шановним спікерам. Ще раз всім дякую за увагу і зустрінемось у наступних ефірах.